Довкілля – це все, що нас оточує в природі. Повітря, вода, земля, рослини, тварини. Усе це впливає на наше здоров'я, настрій, якість життя. Тому дуже важливо піклуватися про природу і зберігати її чистоту і красу. Щоб привернути увагу до цього питання, в Україні щороку в третю суботу квітня відзначається Національне екологічне свято – День довкілля. У дві тисячі двадцять п'ятому році він припадає на дев'ятнадцяте квітня. Зазвичай в цей день проводять заходи, спрямовані на поліпшення стану навколишнього середовища, екологічні акції, прибирання парків, лісів, скверів, берегів річок, висадку дерев і кущів, просвітницькі заходи, лекції, виставки, конференції про охорону природи, сортування та переробку відходів, збір макулатури, пластику, батарейок. Щоб долучитись до цього екологічного свята, іноді достатньо і невеликого кроку. Наприклад, навести порядок біля своєї домівки, на своїй вулиці, висадити дерева, кущі й квіти, прибрати сміття, яке накопичилось за зиму. День довкілля – це чудова нагода, щоб проявити свою любов до природи і зробити щось корисне для неї, бо чистота довкілля у наших руках. Пропоную намалювати нашу планету такою, якою б ми хотіли її бачити щодня. Чистою, квітучою, гарною. Для цього нам потрібно аркуш паперу круглої форми, фарби, вода, зубна щітка, штампік, пензлик та ватяна паличка.
Не кидай сміття у гай, природу завжди поважай, річку чисто збережи, щоб росли сади й луги, природу нашу зберігай. Не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Пташечок узимку годуй, годівничку їм змайструй, про звіряток не забувай, друзям меншим допомагай, природу нашу зберігай. Не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Посади деревце в садку, виросте, відпочинеш у тіньку, або квіти хай цвітуть, радість всім вони несуть. Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Посади деревце в садку, виросте, відпочинеш у тіньку, або квіти хай цвітуть, радість всім вони несуть. Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай.